Ну що, друзі, вітаю вас, ви на каналі Prosto Пасіка. Сьогодні будемо перевіряти наші виживші сім'ї. А, нагадую, що в мене вмерла пасіка із десяти вуликів, ой, перепрошую, з дванадцяти вуликів залишилося лише два. Отут один і там другий. Сьогодні я прийшов на пасіку глянути на стан сімей. Ми вже їх трошки розширили. А, отже, огляд пасіки первинний був четвертого березня. Ми їх піджали на три рамки. Тримали на трьох рамках їх майже місяць до початку квітня. Десь числа десятого квітня ми поставили їм ще одну рамочку. А бджола нагнала багато розплоду. І вчора я їм поставив дві рамки сушнини і одну рамку вощини. А вощини рамочку я поставив ту, яку я робив своїми руками. Ту, яку ми виливали а, на матриці, яку ми зробили. Чисто для тесту. Я розумію, що ще можливо зарані, але от дивіться, у нас вже багато чого цвіте, все зацвітає, все квіт, квіт, квітне, як то кажуть, яблунька цвіте. Я просто поставив вощину для тесту, щоб подивитися, чи будуть тягнути, чи ні. Отже, вощину поставив вчора вечором. Зараз гляну. О. Ну, бачите, почали будувати. Це от від вчорашнього дня. Ну, понятно, що просто мала сила сім'ї, але мені просто не терпілося поставити для тесту листочок вощини, щоб подивитися, як вони будуть реагувати. От, як бачите, в принципі, щось може бути. Вже продовжимо, так. Коротше, стан сімей задовільний. Лише раз крутити їх не хочу, бо вони трошки агресують. А, друзі, що хотів спитати, напишіть по поводу водички, яку треба підсолювати. Скільки ви кидаєте солі на літр води? Бо я кинув буквально пучок, може, ну, жменьку солі, буквально що трошки-трошки, щоб не перестаратися. Бо я ще з цим питанням не дуже знайомий, але дуже цікаво. Кажу, що солону водичку було би дуже корисно їм поставити. От. Тому, хто має якусь інформацію по поводу соляної води, напишіть, буду вам дуже вдячний. Так. Зараз візьмемо таку крайню рамку. Ну, ну коротше. Бджоли будуть далі. Надіємося, що розтягнемо з них отводки. Далі. Да, і напишіть мені, хто в Хмельницькій області продає матки. Будь ласка, я вас дуже прошу. Хто продає матки, Карніки. Мені треба карніки. Я пам'ятаю, що там люди писали, що продають. Я просто забув, кого як знайти в коментарях. Вот. То будете мати час і бажання, напишіть на рахунок маток. Бо мені треба, не знаю, скільки треба буде, може одну, може дві матки, але я хочу їх трошки розтягнути. Можна було б зробити на маточник, але на маточник буде трошки розвиток довший. Вот. Так що я зняв відео, щоб показати, що ми поставили вощину, поставили її в тестовий режим. Вот. І сім'ї, дякувати Богу, не всі відійшли. Так що є надія на щось. Вот. Якось так. Той вулик відкривати не хочу, синій, бо не взяв з собою димаря. Взяв з собою димаря, вони трошки психують, бджоли. От, я тільки один вулик відкрив. Ну, коротше, ось така ситуація у нас відбувається. Мені головне, щоб вони почали тягнути вощинку. Ну, тобто, не тягнуть трута, а нормальну ячейку. Це ми вже подивимося в понеділок. Сьогодні у нас п'ятниця. В понеділок, я думаю, буде вже краще видно по якості, що вони там відтягнули чи відтягнуть. Хоча це, звісно, зарані ще ставить, але я просто одну, одну вощинку, одну поставив, щоб перевірити. От, друзі. Ось така ситуація. Ось я ж кажу, у нас все цвіте вже, зацвітає. Це вже, і, кстати, бджоли на нього дуже добре сідають. На ці всі первоцвіти, як то кажуть, садові, плодово-ягідні. От. Так що отак от. Пишіть коментарі, пишіть по поводу маток, хто продає в Хмельницькій області, бажано Хмельницький район. І напишіть по поводу соляної водички на пасіці. Дуже цікаво. Все. А на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. А потім ми ще раз прийдемо, достанемо ту вощинку через кілька днів. Глянемо, що вони відтягнули. Все. Всім пока, всім до побачення.